Друзі, всім привіт! Сьогодні я вирішив приготувати запечені ребра в духовці з картоплею. Забіг в метро, купив такі чудові м'ясні ребра. Зараз буду маринувати двома способами. Казати, якими не буду, буду тільки показувати. Тому бажаю всім додивитися це відео до кінця, а ми поїхали! Спочатку я розділю ребра навпіл, бо двома різними способами буду маринувати. Так, тепер треба зняти шкірку ось цю з ребер. Таку шкірку. Вона не потрібна. Дивіться. Отак, оп. І все. Одне ребро підготував, шкірку зняв. Зараз зразу зроблю друге, зніму шкірку. Ребра почистив, тепер почнемо маринувати. Дивіться. Візьму тару пусту. Тепер ребро. Ось сюди. Перець. Сіль. Сухий часник. Тепер копчена паприка. Тепер добре все буду розтирати. Ось отак. Вимащую. Вимащую ребро. М-м-м. Як пахне. Яке кайфове ребро. Так, ребро вимостив, руки помив. Тепер додам томатної пасти. У мене томатна паста чумак. Раз. Дві, дві ложки дам. Так. І тепер додам гострого соусу шрірача. У мене будуть гостренькі реберця. Є. І тепер буду обережно натирати. Тепер додам сюди до ребер ще картоплю. Картоплю буду різати, як по-селянськи, великими шматками. Десь, десь отак. І ще раз. Трохи підсолю.
І перемішаю. Ось отак, з гострим томатним соусом. Так, друзі, перший маринад готовий. Відставляю в холодильник на годину і займемось зараз другим маринадом. Поїхали. Друзі, тепер розпочну маринувати другі ребра. Пусту тару взяв, візьму зразу, наріжу картоплю, як мені треба. Так, картопля готова. Тепер додам трошки на картоплю солі, закидаю гарні ребра, посолю ребра, сухий часник, додам ще такого часничку, перець і соус барбекю. І добре перемішаю. Дивіться, який маринад. М. Замаринував, а тепер відправляю на годину в холодильник. Потім покажу, що будемо робити далі. Поки ребра маринуються, зроблю, скажімо так, заправку для ребер. Візьму мед, соєвий соус і замішаю. Це я буду змащувати ребра, коли вони будуть вже-вже-вже готові. Ми потім відкриємо їх, покажу все в процесі і будемо змащувати. Мед та соєвий соус. Так, друзі, у нас вже минула година, ребра вже замаринувалися. М, аромат просто бомба. Дивіться. Тепер візьму фольгу, пергамент, так само рівно, як і фольгу по розміру. І тепер буду складати зверху ребра та картоплю. Так, ось отак ребро обережно беру, складаю зверху. І ось так картопелька буде по боках. І зверху маринаду ще дам ось, ось, ось отак. Тепер буду обережно заматувати. Розверну і візьму ще трошки фольги.
Так. Ось отак. Так, перше ребро готове. Ті самі маніпуляції будемо робити і з другим. Попередньо я вже поставив духовку на двісті градусів, вона гріється. Друге ребро. Ммм, дивіться. Ммм, який аромат. Вже їсти хочеться. І весь маринад поливаю зверху. Дивіться. Уф. Яка смакота буде. Так, це прибираю. М, як смачно. Тепер замотую. Так, ще фольга. Так. Все підготував і тепер відправляємо в духовку на сорок хвилин. Потім покажу, що буде. Посередині. сорок хвилин. Друзі, минуло сорок хвилин. Зараз будемо дивитися, що в нас виходить. Так. Опа. Так, зараз відкриваю. Та дивимося, що тут всередині. М, як пахнеть. М, м, м. Картопелька готова. М, Треба ближче показувати. Дивіться, друзі, ось. Минуло сорок хвилин. Всередині он видно аж кістки вже, бачите? Зараз буду поливати зверху соєвим соусом з медом. Так, а це ось друга. Дивимося, що у нас тут. Ой-ой-ой-ой-ой, яка красота. Дивіться. Дивіться, друзі, як воно виглядає гарно. Друзі, тепер беру суміш, ту, що я зробив з медом та соєвим соусом. Ось отак. І просто зверху буду ось так поливати. Так. Ось отак відкриваю. О, як гарно. Гарно. І ось отак зверху поливаю. Тепер цю.
І тепер відправляю в духовку на п'ятнадцять хвилин, пусть підсмажиться добряче. О, які ребра. Ой. Так от. І на п'ятнадцять хвилин. Друзі, минуло п'ятнадцять хвилин. Зараз будемо дивитися, що в нас виходить. Так, що тут у нас по ребрам? О, якось так. Так, друзі, тепер спробую. Ммм, які реберця. Так. Зараз. М-м, м-м, м. Друзі, і ось такі реберця нам вдалося зробити. Дивіться, дивіться, які реберця, друзі. Я задоволений результатом. Друзі, всім, кому сподобався рецепт, ставимо лайки. Всім подякував. До наступних відео. До побачення!